Друзі, всім вітаннячка, шановна громада, сьогодні до вашої уваги представляємо вам новенький тракторець. Це Кентавр модель F-244 XU. Перейдемо до короткого огляду. Дуже цікавенька модель. Давайте покажу вам, що власне змінилось, що додали, що він з себе представляє, що собою являє. Поїхали. І так, друзі, моделька Kentavr 244 XU моделі F. Не знаю, це якась у них, мабуть, флагманська версія. Було б круто, звісно. Суть в тому, що тут вже йде трішечки інший двигун маркуванням КМ 385BT-105B. Цікаво, що ж він собою являє. Настільки я зміг побачити, тут вже встановлена інша трішечки система фільтрації. Тобто щось змінилося. Трактор новий, він тільки но зібраний. Цікаво, що ж змінилось, я ще сам не розібрався, але покажу вам всі точні деталі. Дивіться, будь ласка, на сайті tbmac.com.ua. Почнемо, як зазвичай, з розміру гуми. Передня гума тут десь 7,5 на 16, диск нерозбірний. Задня гума йде 11,2 на 28. Подивіться. Величезні колеса, диск розбірного типу, колія регульована, задня диск йде з довантажувачем. Передня колія тут 1,20 м, 1,40 м з переставлянням коліс. Задня регулюється від 1,20 м до 1,50 м по центрам. Попереду встановили більш об'ємні довантажувачі. Їх тут виходить 6 штук в кількості. Кілограм вони вже йдуть по 15. От дивіться, точно не знаю, тому, власне, читайте характеристики на сайті. Дивіться, моя справа тут зараз показати вам, власне, що він собою являє. Звісно, хотілося б вам чути більш детальніші цифри, букви, але, вибачайте, поки що я тільки починаю розвиватись в даній сфері. Дивіться, встановили тут попереду номерну табличку з підсвіткою. Прекрасно.
Дизайн оновили, трішки він відрізняється від своїх попередніх, якби, попередників, але вже суть в тому, що це дійсно модель F, я так думаю, що вона є флагманською. Тобто вже надалі будуть виходити модельки от такого типу. Передній міст тут у нас йде посилений, взагалі всі агрегативні вузли тут йдуть посилені. Редукторний міст передній, гідрооб'ємне рульове керування, гідроциліндр двобічний, симетричний, в захисних кожухах. Окрема, відповідно, система на гідропідсилювач керма, окремий насос. Ось він тут в своєму звичайному місці. Також окремий бак для мастила в гідрооб'ємне рульове керування. Система охолодження рідинна примусового типу. Бачимо, розширювальний бачок тут встановлений, залитий антифріз, захисна сітка. Все, відповідно, зроблено чудесно. Генератор встановлено, стартер і по електриці. По електриці тут далі в нас ми маємо те, що тут вже доробили отаку от фішку. Це, власне, в нас іде вмикач маси. Перемикач маси у нас іде вже в зовсім іншому місці. Далі покажу, де акумулятор виходить на 100 ампер годин. Бачимо, що тут зробили більш таку велику коробку для акумулятора і додали тут іще місце для зіпа. Я так розумію, що це місце являє собою бардачок. Ну, прикольно, прикольно. Далі, система впорскування. Безпосередній вприск палива тут стоїть. Все стандартно в КМ обв'язці. Ось маркування, власне, двигуна. Подивіться, КМ 385 БТ 105 Б3. Подивіться, номінальні оберти 2350 обертів на хвилину, робочий об'єм 1532 см кубічних, потужність двигуна 17,6 кВт. Ну, прикольно. Прикольно. Подивіться, який тут уже фільтр встановлений. Більш він об'ємний, також фільтр відстоювач прозорий. І, в принципі, по повітряному фільтру його тут трохи збільшили, зробили більш таким об'ємним. Масляна ванна, відповідно, циклон зверху встановлений. Класно зроблено. Також бачимо, тут встановлено блоки з запобіжниками, їх тут стало більше, адже стало більше електроніки. Передні крила встановлені, вибачаюсь, трішки забув додати одразу це.
Передні крила встановлені і, власне, вихлопна система звичайна, стандартна, вихлопна труба в захисному кожусі. Тут змін не відбулося. Бачимо, що відповідний окремий насос на гідравлічну систему основну є. Зачиняємо капот. Зачиняється він доволі просто, як зазвичай, одним рухом чітким. Відчиняється ось відповідний тут отакий от важіль, який ми тягнемо на себе. Так, по баку. Бак встановлений, дивіться, в якому зручному, крутому місці. Просто боковий бак на 32 літри. Така от сходинка тут встановлена. Доволі чудово зроблено. Так, от, такими двома хомутами він тримається дуже гарно. По задній частині щеплення тут однодискове, вал відбору потужності на дві швидкості 540 та 1000 обертів, шестишліцевий, без змін. Причіпний вузол для причепу регулюється по виліту та по куту. І два виносних гідроциліндри. Тобто має тракторець примусове опускання, примусовий підйом, плаваючий режим. Бачимо, що тут самі клешні вже йдуть повністю цілісні, без зварених частин. І це дуже гарно. Сама система підіймає 750 кг заявлено. Бачимо також, що тут дві пари гідровиходів. Встановлена вже розетка по лівій стороні для причепу. Сам задній міст з маркуванням ТЕ 375. Дуже гарно зроблено. Коробка дана дуже, дуже хороша, дуже гарна. І бачимо розподільник встановлений. Трьохсекційний. Все супер. По задній частині якби більше немає ніяких новинок. Завдяки тому, що високі колеса, також збільшився агротехнічний просвіт. Дивіться, задня частина також захищена, закрита все. І бачимо на третю точку встановлений отакий от гак, на якому тримається, власне, центральний гвинт. Також бачимо, що тут встановлена отака от дуга безпеки. І, в принципі, по задній частині все. Можемо перейти до освітлення. Давайте одразу покажу вам, де маса вмикається. Масу зробили зараз вже ось тут. Бачите, отакий тумблер відповідний. Це вона вимкнена, це ввімкнена. Вмикаємо запалювання.
Відповідні характерні звуки. І по освітленню маємо попереду діодні повертачі, діодні габарити і LED-оптика лінзована на дальнє та ближнє світло. Позаду бачимо отакі от також діодні фари з поворотами, габаритами та стопами. Табличка номерна з підсвіткою є. Попереду також підсвітка працює, вибачте, забув її одразу вам показати. Добре. По місцю заднього освітлення, місце заднього освітлення буде освітлювати вам отакий от фонарь з такими от діодними LED-лампочками. Світить доволі яскраво, питань до цього немає. Так, операторське місце. Доволі зручне сюди потрапляння. Рівна підлога, гумовий коврик, підвісні педалі. Всі важелі дуже круто розташовані, ергономічно зроблено. Сидіння тут іде вже з відповідним регулятором. Сидіння дуже круте, м'яке і з підлокотничками. Так воно амплітудно рухається вверх та вниз. Так, регулюється також по виліту, звісно ж, тут ось цей важіль нам дає змогу рухатись взад-вперед. Це все зрозуміло всім, всі кажуть, навіщо ти це розповідаєш, але дехто бачить відео перший раз і хоче знати більше. Це в нас ручний газ, це в нас важіль іде на основну гідравліку, ті два на додаткові два гідровиходи. Блокування диференціалу, цей важіль визначає те, що ви вмикаєте або вимикаєте вал відбору потужності. Тут встановлено від'єднання-під'єднання переднього мосту, але на це ви не зважаєте. Два режими ходу, швидкий та повільний хід. Коробка передач йде без реверса, тобто 4 передачі вперед, одна назад, множимо на 2, 8 вперед, 8 назад. Виходить так, що по лівій стороні тут встановили вже саме стоянкове гальмо, таке воно поки примітивне, але воно є. І тут важіль на перемикання оборотів на вал відбору потужності. В своєму звичному місці також встановлений важіль на під'єднання-від'єднання переднього мосту.
Тут клас. Все, рівнесенька підлога. Педалі, я вже казав, що підвісні. Ключ відповідних, два ключі. А ось і замочки на замок на бардачок. Бачимо, що встановлений вже пильник тут крутий, і бачимо, що тут регулюється у нас саме кермо. Отаким от хомутом, зажимом є можливість регулювати по висоті кермо. Клас. Це плюс. Кермо також оновили, воно трішки іншого дизайну стало. Сигнал йде на кермі. Так, запалення вмикаємо, сигнал сигналить. І бачимо те, що тут встановили також вихід під USB. Всі відповідні перемикачі по освітленню, аварійці, повертачам та габаритам є. Ось такий він, новенький кентавр. По приборній панелі бачимо, що тут показчик рівня палива в баку. Бачимо, що тут тахометр, бачимо тут показник напруги в системі, мотогодини, температура охолоджуючої рідини і відповідні індикатори різноманітні. Заведу даний тракторець і покажу, як він ричить. Друзі, запускається даний тракторець з ключа і глушиться також відповідно з ключа. Отаким от чином. Ось так працює двигун КМ. Додам трішки обертів, щоб працював він більш рівно. Зараз прогріється. Прогріється і буде працювати добре на низьких обертах. Дзеркала тут встановлені ось на отаких дугах відповідних, добре тримаються. Ручки встановлені на крилах. Ось, в принципі, і все. Доставочка по всій Україні безкоштовна. Дякую вам за перегляд. Вибачайте, якщо не так. Дивіться, ви можете підписатись на канал, ви можете поставити вподобайку на дане відео, якщо вам не складно, а вам, вірю, не складно. Давайте вмикаємо першу передачу, вмикаємо швидкий хід і трогаємося. Гідрооб'ємник керує дуже легко.
Дякую всім за перегляд, друзі. Я дійсно хочу стати кращим і дуже скоро ви побачите результат. Всім дякую, всім гарного дня, всім бажаю здоров'я та мирного неба над головою. Тракторний бригадир завжди з тобою. Пока, пока, пока.